Привіт, малятка! А скажіть мені, будь ласка, а у вас є друзі? Так. А як ви з ними спілкуєтесь? Як часто ви бачитесь, що ви разом робите? Мабуть, ви разом гуляєте, дехто разом в школу ходить, так? Ну і, звичайно, якщо ми з вами кажемо про дружбу, то це завжди якісь теплі почуття, це допомога, це підтримка, це порада. Ти ж завжди можеш отримати гарну пораду від друга, ти можеш отримати допомогу від друга, просто попросивши. А скажіть, а чи трапляються такі ситуації, коли ви відчуваєте себе у стосунках із друзями самотньо, ображено? Мабуть, кожен із вас бачив, наприклад, ось таку сцену. Коли інші сміються над дитинкою, коли ображають. Ви всі чудово знаєте, як це називається. Це що? Так, це булінг. Тож сьогодні ми з вами поговоримо про булінг. Булінг із англійської означає bully – хуліган, задирака, а to bully – задиратися, тобто знущатися. Тобто, що таке булінг? Це тривалий процес свідомого жорстокого ставлення. Це агресивна поведінка з метою заподіяти шкоду, викликати страх, тривогу або створити негативне середовище для людини. Бачите, да, які можуть бути прояви булінгу? Який він може бути? Булінг може бути шкільний, в школі, на роботі, а, звичайно, в сім'ї. Дуже складно побороти булінг в сім'ї. Які механізми розвитку булінгу? Ну, по-перше, як він розвивається, булінг? Відчуття страху, відчуття заздрощів, конкуренції, бажання підпорядковувати власній волі, тобто, щоб всі робили так, як хочеш ти. Бажання витіснути когось із групи або принизити іншу людину, образити її. Булінг проявляється в різних формах. По-перше, звичайно, це фізичний булінг. Фізичний від фізики – це залякування за допомогою агресивного фізичного залякування. Тобто це удари, підніжки, штовхання. Зрозуміли, да? Це фізичний, коли підключають фізичну силу. Також поведінковий булінг. Ну, звичайно, це плітки, ігнорування або, навпаки, шантаж, вимагання чогось. Також це вербальна агресія, виражається в глузуваннях, в образах, в криках, навіть прокльони можуть бути. Тобто вербальна – це те, що роблять словами, ображають словами. І, звичайно, кібербулінг – це вже стосується соціальних мереж, електронної пошти, месенджерів, оскільки в месенджерах ви часто сидите і в іграх, онлайн-іграх, і там один з одним спілкуєтесь, і, звичайно, якщо там відбувається образа компонента свого, то, звичайно, це вже кібербулінг. А булінг включає такі головні компоненти. Відбувається у стосунках, учасники яких мають неоднакову владу. Тобто один відчуває себе вищим, або фізично, або розумово вважає себе розумнішим. Також ми кажемо про агресивну і негативну поведінку. І ця негативна поведінка обов'язково це навмисна, тобто це не ой-ой-ой, вибач, я випадково тебе штовхнув, це не буде булінгом. А коли людина навмисно підійшла і штурхнула тебе, навмисно підійшла, сказала тобі, та ти, та хто ти такий, та я тебе. Зрозуміли, да? Коли це навмисно робиться. І коли це здійснюється постійно, не те, що там один раз, там, бо ти його випередив на фізкультурі, а коли це постійно, регулярно відбувається.
Для шкільний булінг – це вербальний булінг, де знаряддя служить слово, тобто образливе слово, з яким постійно звертаються до жертви, до людини, яку хочуть ображити. Образливі жести, залякування, тобто використовувати агресивну таку мову і тіла, і мову спілкування, інтонація голосу підвищена, або навпаки, ти відчуваєш, що він настільки занизив тон. Якщо ти не зробиш, зрозуміли, да? Ну і, звичайно, чому ми кажемо про шкільний, оскільки ви не знаходитесь в школі і <clears throat> зараз в наш воєнний час, як в дітей, так і в дорослих проявляється агресія. Можливо, вона не навмисна, але суспільство зараз стає жорстокішим через те, що ми бачимо, через те, що деякі пережили втрату рідних, втрату будівлі своєї домівки. Все це скоплюється в одній людинці. І дехто не може справитися з такими емоціями, виплескує їх назовні через ось цю агресію, через ці слова, через ці жести. Так, звичайно, через булінг буде відбуватися ізоляція, бо жертва навмисно ізолюється, вона виганяється або ігнорується учасниками колективу. Коли людина усамітнюється, це називається ізоляція. Звичайно, ізоляція переходить до вимагання, вимагання грошей, там, їжі, якихось речей цікавих. І все це піде до пошкодження та інших дій з вашим майном. Крадіжки, ховання особистих речей жертви, грабіж. Яка ж структура булінгу? Беруть активну участь в булінгу завжди три групи. Якщо ми кажемо з вами про шкільну поведінку, звичайно, це агресор та людина, яка є нападником. Ну, якщо ми будемо розглядати наші, от перший малюнок, агресор – хлопець, який нападає, жертва – той, на кого нападають. І, звичайно, спостерігачі.
Це постійні учасники булінгу. Завжди є агресор, той, хто нападає, жертва, на кого нападають, і спостерігач, які просто не знають, що їм робити, щоб іще і їм не дісталося, бо вони самі бояться, мабуть, і не можуть жертві допомогти. Так. Що може спонукати людей, дітей особливо, до булінгу? Це заздрість, це помста, відчуття неприязні, прагнення відновити якусь справедливість, боротьба там за первенство, хто хоче бути головний в класі, за лідерство. Дискримінують дітей зазвичай за такими ознаками: стать, вік, хвороби, інвалідність. Особливо це, звичайно, зовнішність. Ха-ха-ха, в тебе веснушки, ха-ха-ха, ти сильно рижий, в тебе великі вуха, в тебе темніша шкіра, ніж у мене, ха-ха-ха. Тобто за більшість відбувається за зовнішніми ознаками, а також внутрішні ознаки, релігійні переконання, етнічні походження, низький інтелект, відсутність досвіду життя в колективі, коли дитина не вміє спілкуватися з іншими, він вміє тільки агресувати. Можливо, хтось більш багатий майновий стан, і виникають заздрощі, і хочеться натовкти пику тому хлопчику, який ходить, хизується, що в нього вже новий телефон, а в тебе ще його немає. Або навпаки, ти дивишся, ти прийшов з новим телефоном, а хлопчик уже поглядає, як би його вкрасти, потім можна продати, як би тебе побити за те, щоб забрати в тебе телефон. Так. Що ж впливає на агресивну поведінку? Звичайно, культ насильства, негативний вплив ЗМІ, тобто засоби масової інформації, те, що ми з вами бачимо по телевізору, по Ютубу, в телеграм-каналах, в різних новинах, скільки, особливо зараз, наш воєнний час, скільки агресії, негативних подій відбувається. Звичайно, це і комп'ютерні ігри. Вони також викликають агресію, оскільки ви там не саджаєте квіточки і вирощуєте собачок з кошечками. У вас там то драчки, то треба когось застрілити, то треба когось порізати. Це також вплив на вашу поведінку, яка може бути агресивною. І також не забуваємо про вплив ваших батьків. Агресивна поведінка може бути через байдужість з боку ваших батьків. Бачите, да, це із фільму короткий ролик, також це булінг. Це просто знущання, я думаю, за те, що хлопчик розумний, мабуть, за те, що він або носить окуляри, будь-що може бути. Ну просто і це із одного із американських фільмів. Просто хлопчика взяли і закрили в ящичку. Ну. Два здорових лба, хлопця посадили в шкафчик. Ну, чи це нормально? От у нас є агресор, ось жертва, а ось і спостерігачі. Ви також можете побачити жертв. Можливо, ця людина вам не скаже, що над ним знущаються, але ви можете помітити. Тож, для того, щоб ви змогли допомогти людині, давайте з вами дізнаємось, які ж риси учнів жертв булінгу. Вони полохливі, чутливі, вони можуть бути замкнутими, сором'язливими, також схильні до депресії.
Вони можуть думати про самогубство, часто тривожні, невпевнені собі, бувають нещасними, мають дуже низьку самооцінку. У них мало друзів, можливо, навіть жодного друга. Вони більше спілкуються дорослими, частіше, ніж з однолітками, бо, можливо, однолітки його ображали. А хто ж найчастіше ображає? Це діти, які самі зазнали образ вдома, у школі, тобто в дитячому колективі. Це діти з неблагодійних сімей, це діти з середньою чи низькою успішністю, діти, які хочуть себе показати, тобто, ну, показати найкращими, стати найпопулярнішими, тобто привернути до себе увагу їм хочеться будь-якими способами. Як же ж виглядає агресор? Він неврівноважений, самозакоханий, надмірна в нього злість, завжди йому хочеться помахати кулаками, підвищити своє положення в суспільстві. Ну і, звичайно, кажемо з вами про наслідки. Що ж може трапитись для жертви? Ну, звичайно, розлади психіки. Навіть один випадок булінгу залишає в дитинки глибокий емоційний шрам, що вимагає спеціальної допомоги, допомоги психолога, тобто психічної служби. Звичайно, ми скажемо і про труднощі в відносинах. Коли дитинку один раз образили, два рази образили, йому вже і не хочеться спілкуватися з іншими, бо вони будуть ображати, тому і жертва стає самотнім. Вони більше спілкуються в соціальних мережах, ніж в реальному житті. Їм не хочеться виходити на вулицю, гратися з дітьми, у них зникає бажання ходити до школи, бо там однолітки. Ну, звичайно, це можуть бути хвороби. Фізичні нездужання, це можуть бути проблеми із сну, проблеми із їжею.
Як ми з вами можемо це припинити? Звичайно, першим ділом це розмова. Треба домовлятися, спілкуватися, йти на поступки. Можна попросити авторитета. Не для того, щоб він за тебе подрався, а для того, щоб розібралися в цій ситуації. Допомогли вирішити конфлікт. І не тільки допомогти тобі, а й допомогти агресору. Оскільки якщо він нападає, це не означає, що в нього прекрасне життя, а це означає, що у нього в житті щось трапилось, хтось його образив, або хтось йому не допоміг, хтось на нього не звернув увагу. Тому першим ділом розмова і залучення дорослого авторитету, який зможе вирішити цей конфлікт словами. Як ви можете самостійно впоратися з цим? Звичайно, ви можете. Можна ігнорувати кривдника, не звертати на нього жодної уваги. І тоді він зрозуміє, щось на мене не звертають увагу, чи я щось не так роблю, чи, може, до іншого звернутися. Тобто ми ігноруємо нашого агресора. Не соромтеся обговорювати. Звичайно, ми кажемо з дорослими. Стримуйте гнів, стримуйте свою злість. Не йдіть на провокації цього агресора. Не вступайте в бійку. Ну, звичайно, можна використовувати гумор. Пошутіть, сказав, а, та ти що, а я думав, то ти. Тобто можна будь-якими способами ігнорувати і зупинити це. Тож, будь ласка, якщо ви бачите прояви агресії, булінгу, знущання, цькування, обов'язково кажіть про це дорослим.
Ви спробуйте, звичайно, самі владнати цей конфлікт, але дивлячись, хто є агресором. Можливо, це достатньо велика фізично людина. Навряд чи вона буде розумнішою, якщо вона на дитину нападає. Так, я надала вам деякі інструменти самостійного вирішення цього питання. Як впоратися? Ігноруйте, повідомте про це, стримуйтеся. Не в якому разі ми не вступаємо в бійку. І також можна використовувати гумор. Але найкраще це розмова із дорослим. Якщо у вас трапились якісь такі ситуації, поділіться із вчителем, з вихователем, з батьками, з психологом. Або якщо ви побачили прояви агресії до інших, обов'язково повідомте про це. Ми маємо викорінити знущання один над одним. Тож я бажаю вам гарного, спокійного, веселого і неагресивного дня. Даруйте всім радість, і радість буде приходити до вас. Гарного дня! До побачення!